Славута квітне із ранньої весни. Завдяки невтомним рукам працівниць комунального підприємства «Славута Сервіс» яскраво цвітуть доглянуті кущі. На клумбах розквітли тюльпани. Райським куточком є локація на Сонячному. Там у повну силу зацвіли сакури. Усі гілочки зміцнілих дерев облиті ніжно-рожевим цвітом. Уся ця краса потребує постійного догляду. Обкопати дерева та кущі, підстригти самшит, прибрати зелену зону. Саме за таким заняттям ми застали працівниць «Славути Сервіс», коли сьогодні вийшли на вулиці міста, аби побачити, як воно прибирається та озеленюється. Завітали до дошкільного закладу номер 2 «Подоляночка», що поряд. Тут також дружно кипить робота. Хтось просапує клумби, а в садочку вона не одна. Хтось висаджує зелені насадження, хтось сіє квіти.
Сіємо дуже гарну настурцію. Надіємось, що всі будуть милуватися її красою.
На цій ошатній та творчо облаштованій території знайшлось місце і під городні культури.
То є традицією, вже кожна вікова група в нас має маленький свій город. Щороку вихователі з дітками навесні сіють, потім ціле літо доглядають, восени збирають врожай. Чим це корисно? Насамперед, дітки, по-перше, здобувають природничі знання. Вона бачить, як кожна рослинка розвивається від насінинки. Вчаться доглядати ці рослини ціле літо. Ну і потім вони бачать результат своєї праці, бо це якийсь врожай буде.
Працівники дитячого садочка встигають і в себе на території навести лад, і допомогти в прибиранні на загальноміських ділянках.
Щорічно, традиційно в нашому місті щовесни проходить місячник по благоустрою та озелененню території. Працівники нашого закладу ніколи не стоять осторонь. Ви знаєте, що ми приймаємо участь не лише в прибиранні своєї території закладу, а завжди ми виходимо ще на загальноміське прибирання. У нас вже це традиційно ліс, мікрорайон Сонячний. Цього року ми ходили ось до поля пам'яті, також минулого разу прибирали. Зараз ми проводимо роботи на території свого закладу. Саме зараз, сьогодні, наші працівники підсаджують ще молоді деревця і насівають квітники.
Тішиться Олена Степанівна, що в колективі з'явилися майстровиті технічні працівники, які власноруч виготовляють дерев'яне обладнання на ігрові майданчики.
Це буде декоративний вулик. Зробили діткам, хочемо обладнати майданчик, там таку типу фотозону. От там ви бачили, да, вітряк, криничка, там вже буде цей вулик. Потім у нас вже готовий, ще ноги такі доробити, цей буде як він?
Лелека.
Лелека там стояти. Ну і, можливо, ще мостик там зробимо такий перехідний мостик, щоб ну, зі входу було красиво, заходиш, видно, що це Заклад, дитячий заклад.
Наразі Анатолій Дмитрук та завідувач господарством Юрій Нестеренко працюють над виготовленням дитячих гойдалок.
За 30 з лишнім років, уже відколи існує заклад, так ставало, що в нас не було змоги замінити обладнання на території. Ну і, звичайно, з часом воно все зносилося, і гойдалки вже, і все, яке дерев'яне обладнання. Тому от саме цього року ми плануємо поновити повністю ігрові дитячі майданчики. От хлопці вже почали робити такі гарні сідушечки на гойдалки, щоб діткам було комфортно, зручно і безпечно.
Одразу зазначимо, що так само креативно підходять до облаштування своїх територій усі дитячі садки та школи міста. Вони можуть слугувати взірцем творчого підходу. Прагнуть прикрасити свої прибудинкові території мешканці багатьох будинків. Біля одного з них по вулиці Покровській, 20 за роботою зустрічаємо Лідію Матвійчук, працівницю житлово-комунального об'єднання, управляючої компанії, що надає послуги із обслуговування цих будинків.
На сьогодні, от бачите, позамітати дерева побілили, позагрібали трошки. Сьогодні ще ходили садити дерева, садили воно дві катальпи, посадили тут і там одну.
І тут зовсім поряд по вулиці Покровській працівники вже іншого комунального підприємства «Славути Сервіс» проводять ямковий ремонт ділянки дороги. Погода сприяє роботі, але її ще досить багато по місту. І це не лише ремонт доріг, бо ж кожен працівник «Славути Сервіс» вміє, знає і виконує безліч інших робіт із благоустрою.